Bonjour! Вітаю всіх, бажаючих вивчати французьку. Сподіваюсь, ви будете вивчати її із задоволенням. Це повноцінний курс для початківців, тобто з нуля. Курс комплексний, включає вивчення лексики, граматики та розмовних тем на базовому рівні. Все сприймається дуже легко. Курс розрахований на дітей та підлітків різного віку. Вік буде впливати лише на швидкість сприйняття матеріалу. Отже, якщо ви вже готові, то починаємо наше перше заняття. Франція – одна з найкрасивіших та найцікавіших країн світу. Вона має багату історію та чудову культуру. Вона славиться красою, різноманітністю, своїми затишними старовинними містечками та, звичайно, своєю вишуканою кухнею. Франція відома музеями із світовим ім'ям. На заняттях ми будемо з вами поступово знайомитись із цією країною та узнавати щось нове, цікаве, корисне. Дивлячись на карту Франції, відчуваєш усю різноманітність та яскравість цієї країни. В центрі карти можна побачити місто Париж, Парі. Це столиця, найбільше місто країни, культурний та економічний центр. Отже, якщо ви вже готові вивчати французьку, то починаємо. On commence. Починаємо. On commence. Звичайно, почнемо з абетки. Якщо хтось із вас вже вивчав або вивчає англійську, то ви можете побачити, що французька абетка теж має двадцять шість літер, які пишуться однаково з англійською. Але, звичайно, різниця буде у промові. Прослухайте, як звучить французька абетка. Notre alphabet. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Отже, все легко. Є кілька звуків, притаманних лише французькій, але ви їх швидко запам'ятаєте. Пропоную зараз вивчити абетку. Вивчаємо разом із словами. Переклад цих слів буде всім зрозумілий. Повтори. А. L'acrobate. Б. La banane.
C. Le cirque. D. Le dentiste. E. L'esquimau. F. Le flacon. G. Le garage. H. L'hippopotame. I. L'iris. J. Le jasmin. K. Le kangourou. L. La locomotive. M. Le masque. N. Le narcisse. O. L'omelette. P. Le parachute. Q. Le quartet. R. Le robot. S. La statue. T. Le tigre. U. L'université. V. Le vélo. W. Le wagon. X. Le xylophone. Y. Le yak. Z. Le zèbre. Зверніть увагу, у французьких словах наголос завжди у кінці слова. Наприклад, парашют, іпопотам, ксилофон завжди у кінці слова. Вітаю! Ви вже знаєте двадцять шість слів французькою. Щоб краще запам'ятати абетку, заспівайте її, а потім потренуйтесь самостійно.
La chanson de l'alphabet français. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Là j'ai dit mon alphabet, dites-moi si ce n'est pas gai.
Також сьогодні на нашому першому занятті ми вивчимо цифри від одного до дванадцяти. Повторіть за мною. Répétez après moi. Повторіть. Répétez. Le compte. un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix, onze, douze. І ще раз. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, dix, onze, douze. Щоб краще запам'ятати цифри, прослухайте лічилку. Вона допоможе. Прослухай, повтори та запам'ятай.
Comptine. un, deux, trois, bonjour Madame le Roi. quatre, cinq, six, bonjour Madame Caprice. sept, huit, neuf, ça va Monsieur le Bœuf? dix, onze, douze, ça va Monsieur Ventouse.
На першому занятті ми з вами вивчили абетку, двадцять шість французьких слів, цифри від одного до дванадцяти, лічилку, пісню. Я вважаю, що це чудовий результат. Щоб закріпити свої знання, прослухай відео ще раз самостійно. А на наступному занятті ми вже почнемо читати та розмовляти французькою, тому обов'язково приєднуйся. Успіху тобі! Bonne chance! Merci! Au revoir!